Вітаю вас, друзі! А ви звернули увагу на те, що вже практично буденністю стають масовані атаки дронів на так звану Росію, як от, наприклад, сьогодні?
Сегодня ночью налет на Ростовскую область, там 40 с чем-то дронов, да.
І це можна пояснити кількома факторами. По-перше, у нас зростає виробництво дронів. По-друге, вони стають кращими. А по-третє, у нас немає червоних ліній.
У Киева нет никаких красных линий, нет никаких стоп-слов.
Мешканці так званої Росії вже високо оцінюють оці зростаючі українські можливості і радіють СВО на території так званої Росії.
Живы, но у меня разрушение в доме.
Їм однозначно варто до цього звикати, бо оскільки у Владіміра Путіна усе йде однозначно за планом, значить, такі атаки тільки наростатимуть.
Что это только начало. Будет, к сожалению, хуже.
Цієї ночі усе почалося із Курська. Там літали невідомі добрі безпілотники і летіли б вони далі у своїх справах, але вирішила відпрацювати російська ППО по російському будинку.
Буквально 5 минут назад прилетело. Железнодорожный район.
Однозначно із російською протиповітряною обороною треба щось робити, тому що вона становить серйозну загрозу для мешканців самої так званої Росії. До речі, про мешканців так званої Росії вони чомусь не радіють, а даремно, адже 24 лютого 22 року вони дуже раділи.
Мне страшно, мне просто страшно.
По плану.
На улице страшно, <laughs> я сказала, я еду. Я не знаю, мне страшно.
Нападати на чужу країну їм не було страшно, а от отримувати відповідь дуже страшно. Цікаві події цієї ночі також відбувалися у Енгельсі, там, де базується російська стратегічна авіація. Із Енгельсом є деякі особливості. Значна частина мешканців міста прямо або опосередковано пов'язані із російською армією, тому отримати звідти реальне підтвердження фото, відео наслідків ударів доволі складно. Тому будемо чекати на супутникові знімки. На супутникові знімки ми також будемо чекати із міста Єйськ на Кубані, тому що туди цієї ночі також завітали невідомі добрі безпілотники. А ми то із вами знаємо, що саме на аеродромі Єйська базується російська тактична авіація. Я нагадаю, наприкінці 22-го року російський літак там влетів у житловий будинок.
Там дома нет. Дома нету. Прям подъезд весь снесло.
Звісно, це іще не усе, бо цієї ночі наймасованіша дронова атака була у Ростовській області.
Окупаційна адміністрація повідомила, що Ростовську область атакували цієї ночі близько 40 дронів, і внаслідок влучання було пошкоджено електропідстанцію у Морозівському районі. Частина населених пунктів без електрики. Так само, як і у випадку із Курском, місцева протиповітряна оборона завдала руйнувань також і цивільній інфраструктурі, та і мешканці Ростовської області теж не радіють СВО.
Эмоции
Уражена російська електропідстанція – це, звісно, дуже приємно, але насправді це тільки бонус, так би мовити, дрібниця.
В рот, на язык капнули.
У населеному пункті Морозовськ є військовий аеродром, і саме там також базується російська тактична авіація. Зокрема, за кілька годин до цієї атаки там було близько 19 літаків Су-34, які пускають ракети та авіабомби по наших містах. Зараз є дуже різна інформація щодо наслідків ударів дронів по цьому аеродрому. Пишуть, що навіть 6 літаків було знищено, але дочекаємося підтверджень. Знову ж таки, нас цікавлять нові супутникові знімки. Але я на 100% впевнений, що дійсно кудись таки та влучили, тому що недаремно місцева окупаційна адміністрація попросила мешканців Морозовська не зупинятися поблизу аеродрома і нічого там не знімати. Напевно, це тому, що росіяни точно 100% усе збили.
40 сразу, а будет не 40.
Ну, слава богу, все сбили, да.
Все сбили, да.
І як і казав російський пропагандист на початку цього випуску, це усе тільки початок.
Возросшие возможности беспилотной авиации у противника.
Початок постійних масованих атак дронів на територію так званої Російської Федерації і початок великих проблем у російської протиповітряної оборони.
Наверное, что-то где-то у нас прихрамывает, да, в нашей защите.
Як я й казав неодноразово, росіянам суттєво бракує комплексів протиповітряної оборони, щоби прикрити усі об'єкти, які ми можемо атакувати. Он пропагандист оце визнає.
Понятно, что у нас основная часть ПВО задействована в зоне специальной военной операции панцири. Ну, на каждый НПЗ не хватит. Ну, куда на каждый НПЗ ставить панцирь? Наверное.
Тому росіяни продовжують дуже активно шукати способи, як же протидіяти українським дронам. І оскільки Міністерство війни так званої Російської Федерації не дуже поспішає із цим, вони пропонують бізнесу російському вирішувати проблеми самостійно.
Во-первых, бизнес может вполне Вкладываться в создание системы раннего обнаружения беспилотников.
І тут росіяни нічого нового не вигадали, вони просто хочуть перейняти наш досвід.
В системе обнаружения этих самолетов должны быть обязательно акустические датчики.
Проте цього точно буде недостатньо, тому російський бізнес замість російської так званої держави має формувати загони тероборони, причому на усій території так званої Росії.
Бизнес, в конце концов, может выступить инициатором создания подразделений территориальной обороны по всей стране.
Але потрібно це не для того, щоб вести бойові дії безпосередньо на усій території так званої Росії, хоча росіяни й до цього рано чи пізно дійдуть, а для того, щоби власне протидіяти дронам.
Взять, обучить их на мобильные группы, на пикапах с крупнокалиберными пулеметами.
Пик-пак, пика, пипа, пих-пахах.
У питанні боротьби проти дронів росіяни так само мавпують нас із вами. Вони створюють, вже почали мобільні вогневі групи, які катаються по російських містах. Наприклад, у місті Курск місцеві мешканці не зрозуміли, хто це їздить і навіщо, і про всяк випадок, цитую, обісралися. Вночі, коли дрони атакували аеродром у Ростовській області, ми також помітили доволі незвичне для так званої Росії явище. Там ті дрони дійсно намагалися збивати за допомогою зенітних установок або стрілецької зброї. Причому ви, друзі, не переплутайте, коли Україна атакує військові об'єкти на території так званої Росії, то це виявляється терористичні акти.
Больше он будет переходить к террористическим методам, к методам ударов по нашим тылам.
Ну а коли російські мразоти б'ють по житлових будинках, як от, наприклад, у Харкові, то це не тероризм, це вони атакують таким чином військові об'єкти.
В эти минуты из Харькова приходит сообщение о мощных взрывах. Российская армия атакует объекты ВСУ, военные предприятия.
І знаєте, друзі, я переконаний, із часом у нас з'являться можливості відповідати на кожну таку російську атаку ударами по території так званої Росії.
То, что мы сейчас наблюдаем, там по 40 дронов, это начало.
І з огляду на те, що у нас вже є дуже багато виробників різних дронів і виробництва масштабуються, я прогнозую, що до кінця цього року ми зможемо робити так само, як росіяни роблять кожного дня. Ми зможемо атакувати дронами так звану Росію постійно. Але також не забувайте і про дрони тактичного рівня, їх також стає усе більше і більше.
Независимо от того, что Киев страдает от снарядного голода. Количество обстрелов нашей территории увеличилось больше чем в два раза.
Море FPV.
Тільки ми із вами закупили для українського війська вже більше 47 тисяч FPV дронів камікадзе. І ці дрони на фронті кожен день на кожному напрямку знищують, постійно знищують російську техніку та російську піхоту як вдень, так і вночі. І ці дрони стають розумнішими. Ось на цьому відео і ще одне застосування такого дрона із технологією донаведення. При цьому росіяни також не стоять на місці і випробовують вже дрони, які вони будуть запускати із кораблів для протидії українським морським дронам. І за цих обставин ми зобов'язані покращувати наші дрони, розробляти нові технології і постачати таких дронів іще більше. Завдяки вам цих дронів дійсно стає більше. Якщо ми будемо й далі боротися, то у нас будуть шанси на перемогу. Якщо ми не будемо боротися, то у нас будуть шанси тільки на поразку. Тому, друзі, як би складно, як би важко не було, продовжуйте й далі боротися, продовжуйте й далі також активно допомагати силам оборони України.